А у Львові взялися за перший в Україні пілотний проект для студентів. Там розробили єдиний квиток для слухачів вищих і середніх навчальних закладів. В одному документі об'єднали студентські та читацькі квитки, перепустку в гуртожиток, електронний квиток для громадського транспорту та банківський рахунок. Єдиний документ також буде частиною програми «Картка Львів'янина», а це дасть можливість отримати знижки в топових закладах міста. Єдиний квиток запровадять як пілотний проект на базі Львівської політехніки вже у вересні, а далі кожен з університетів міста може вільно долучатися до цього проекту.
Він насамперед буде електронний квиток, тобто кожен студент на мобільному телефоні буде мати квиток. Він буде зручний для студента і другий, він буде безкоштовний для студента. Студенту не треба буде робити багато різних дозвільних, скажімо, і карток, які ідентифікують його особу, а це буде все виконувати один єдиний квиток, який буде називатися такий студентський мобільний квиток.